Кажани вони хоча й миші, але все-таки крила мають. У 2014-му львів'янам пророкували роль команди ліфтера, але вони довели, що є міцними горішками і зберегли прописку у Суперлізі. За це даруємо їм кубок «Прорив року». Вітаємо! Не така страшна суперліга, як її малюють. Це довели наші волейбольні бетмени. Кажани за 2 роки проклали шлях із другої ліги до найпрестижнішого дивізіону. Туди вони вийшли у статусі явного аутсайдера. Але вампіри попили крові у всіх суперників та закінчили сезон шостими. Тепер галичани середняк суперліги.
Це безспірне питання, тому що хлопці всі працьовиті, всі стараються, всі хочуть. І ми будемо добиватися.
Апетит приходить під час їжі. Цього сезону вампірам замало середини таблиці.
Можна грати, коли повноцінно, плідно працюєш на тренуваннях, звичайно, що і в іграх набагато легше. Постараємося надалі прориватися, як ви нам написали прорив року, та? От чим вище будемо і прориватися.
Прорив чи то пак політ року волейбольні кажани. З надією, що буде ще краще. Віталій Кулачковський, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.